Белый танец, белый танец, как же это так нечестно? Где ты, русский мой афганец, ждет тебя твоя невеста. Возвращайся, возвращайся от обугленной границы. Не могу я в белом вальсе со своей бедой ужиться.
У сьомій школі днями згадували печальну і водночас радісну дату – двадцять четверту річницю виведення радянських військ з Афганістану. Радісним день п'ятнадцятого лютого вважають тому, що цього дня територію республіки залишили усі солдати та офіцери, кому пощастило вижити у пеклі війни. А сумна ця дата від того, що тисячі молодих людей знайшли серед афганських гір вічний спочинок.
Іменем сина, що батька не знав. Іменем батька, що в січі смертельній впав. Ми проклинаємо війну жорстоку. Вона відібрала у людства спокій. Іменем тих, хто в колисці сьогодні. Іменем тих, хто над краєм зорі. Іменем ще не народжених. Сном немовлят не стривожений. Ми проклинаємо війну!
У гості до школярів завітали воїни-афганці. Вони, як ніхто інший, цінують життя, адже сповна відчули біль і гіркоту утрат бойових побратимів. Кожного дня протягом десяти років вони відчували за спиною подих смерті.
На адресу стару не пиши ти, бо листи не застануть мене, Боже, мамо! Як хочеться жити. Вір, що куля мене омине. Я цілую тебе, мамо мила, пам'ятай же слова мої ці, я вернусь, і ніяка вже сила не розлучить нас в цьому житті. Мені випав.
Афганці з гідністю, подекуди ціною власного життя та здоров'я виконали свій військовий, людський, інтернаціональний обов'язок. А тому, лунало з вуст учнів, безперечно заслуговують на повагу. Проте увага воїнам-інтернаціоналістам потрібна не тільки напередодні чергової річниці.
Коли були репетиції, вони кожен прочитував з біллю, з криком душі вірші, старалися повністю прожити це життя, яке було написано в віршах. Багато дітей, кому розказують про афганців, вони не завжди знають, що таке афганська війна, інші війни, але я хочу сказати, що може це з одні, з одного боку і найкраще, що діти, краще наші діти не будуть знати війн, а будуть жити під мирним небом, а ми вже як батьки будемо їм допомагати.
У сьомій школі про Афган знають не лише з художніх творів. Тут працюють і вчаться рідні воїнів.
Я горжусь своїм татом. Він в мене такий мужній, такий сильний. Я дуже горжусь татом, і він мені розказував, ну, що їм було тяжко. Він говорив, щоб ми ніколи-ніколи такого не побачили.
Треба цінувати, що ці люди ще вижили. Дуже жалко, дуже жаль, тих людей, які не вижили, які вже загинули в Афганістані.
Ця тема для нас близька, тому що я сама дружина афганця, а Олена Миколаївна подруга нашої сім'ї, і тому ми знаємо про історію Афганістану не лише зі слів, а й знаємо від тих людей, які дійсно пройшли цю війну, жорнило цієї війни. І тому хотілося, щоб наші діти цінували мир і цінували те, що наші солдати все-таки не будуть служити в інших державах з метою війни і будуть повертатися живими. Я дружина афганця, але я теж мама, і в мене підростає син, і цього року він йде в армію служити Україні. І тому мені ця тема ще тим близька, що я впевнена і щаслива, що моя дитина повернеться живою і здоровою.
У зустріч, яку школярі підготували гостям, було вкладено багато щирості. Віршовані рядки та слова пісень проникали прямісінько до сердець афганців, загартованих та мужніх чоловіків, підіймали на гора їхні спогади, викликали щем у душах, навертали на очі сльози.
Говорить очень тяжело. И каждым годом еще тяжелее становится пережить все вот эти дни. Потому что мы благодарны очень вам, что вы нас пригласили. Спасибо вам, дети, огромное, что вы сегодняшний день не забывайте тех молодых ребят, которые погибли в Афганистане. Им было восемнадцать, девятнадцать, кому двадцать, кому тридцать. Мы никогда не забудем своих боевых друзей. Для этого все приложим свои усилия, чтобы и вы, наше поколение, передали в дальнейшем вашим друзьям, вашим детям, что были такие войны.
Звертаючись до молоді, гості нагадали про необхідність збереження миру на землі, любові до життя та гарного навчання, щоб імена усіх героїв ніколи не згасли.